Головну ялинку України вже сьогодні почнуть прикрашати на Софіївській площі у Києві. Напередодні вперше випробували її освітлення. Сьогодні цю процедуру повторили спеціально для ТСН. Наші глядачі завдяки Нелі Ковальській можуть побачити першими, як виглядатиме головне святкове дерево.
Ось так буде виглядати новорічна ялинка цього року. Тільки напередодні ввечері майстри закінчили її монтувати. Нині вранці спеціально для ТСН погодилися показати, як вона буде світитися. Гірлянди цього року дуже тоненькі. Завдяки цьому ялинка буде виглядати так, ніби вона припорошена таким собі мерехтливим сніжком. Ялинка цього року буде жовто-зелена. Основний колір ялинкових прикрас буде жовтим. Ось такі дерев'яні іграшки повісять на троси, можете їх побачити на ялинці. А на горі повісять ось такі, вони зроблені з пенопласту. Якщо вітер раптом дмухне і якась іграшка відірветься, вона не буде становити абсолютно ніякої небезпеки для людей, які тут на площі зберуться.
Янголятко. Дуже таке приємне. Птахи будуть.
Покажіть, а скільки їх всього багато?
Да, їх буде дуже багато. А фура їхала. Це ж кожне.
Окрема ціла фура з іграшками.
Ну, такі ж робили на Закарпатті.
Ну і тут на Софійській площі нині вовсю будують різдвяний майданчик. Можете бачити місточки, з них буде гарно видно ялинку. Інформація важлива для водіїв. Шматок вулиці Володимирської від Софіївської площі до Михайлівської вже нині наполовину перекрили. Там монтують різдвяні ятки. Водії, майте це на увазі, для руху лишилася єдина смуга. Ну і офіційне відкриття різдвяного містечка відбудеться 19 грудня у день Святого Миколая. Неллі Ковальська, Владислав Журенко, ТСН 1+1.